Дивуюся позиції русні. Чому? Тому що вони для того, щоб проявити себе і показати, що вони є кращі, вони руйнують. Можете уявити собі всю суть маразму, щоб показати, що ми є сильніші, що ми є кращі, <laughs> ми мусимо знищити повністю все, що є там на Україні. Тому що, чому мене це дивує? Тому що насправді нас Бог вчить, щоб бути кращими, треба робити добрі діла. І, напевно, це логічно, ні? Але, власне, Рашою настільки заволодів диявол, що ми отримуємо протилежне. Настільки мутна їхня свідомість, що ми, ми отримуємо просто агресію, ненависть, вбивства. Причому прямі, вже зараз навіть не приховується, що ми хочемо вбити українців, вбити, знищити Україну. Причому глобально, тотально. І ми це отримуємо в вигляді от постійних тривог, постійного бомбардування. Ми це все вистоїмо. Я в тому просто переконаний. А от що їм залишиться, росіянам, що їм залишиться? Позор перед всім світом. Явне лице відкривається, які ж вони є насправді. Я думаю, що їм просто мало б бути в результаті стидно за свої поступки. Адже завіса потім відкривається і залишається оце явне лице, хто є хто.